Є наш наступний гість Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, доєднується до нашого етеру. Пане Олексій, слава Україні! Дякую, що знайшли час.
Героям слава, вітаю вас і дякую за запрошення.
Пане Олексію, насправді з вами зібралися обговорити блок Україна, НАТО та США в контексті того, що Дональд Трамп повернувся вдруге в овальний кабінет. Тож, як ви оцінюєте заяви Трампа про те, що інші країни НАТО недостатньо платять за свою безпеку? Чи вплине це на підтримку України в Альянсі, якщо США тиснутимуть на країн-членів НАТО?
Мені здається, потрібно розвести ці два питання. Перше, що стосується вимог Трампа до європейських партнерів, які мають збільшити витрати на оборону, то він цю ідею чи цю вимогу доволі наполегливо висував під час свого першого терміну. І як ми зараз бачимо, що, скоріш за все, Трамп був правий. Тому та тенденція, яка зараз намітилась, причому якщо раніше десь були спроби, скажімо так, гальмувати збільшення витрат, то зараз уже в самому НАТО звучать заклики до того, що НАТО має до 5%, навіть до 5% підняти. Повторюю, що при вимозі 2%, яка норма, яка також не була досягнута. Але тут немає прямого зв'язку між підтримкою України, членства України в НАТО. І, на жаль, до недавнього Трамп давав чітко зрозуміти, що він не буде сприяти набуттю Україною членства в НАТО.
А ми можемо, на вашу думку, якось змінити позицію Трампа стосовно нашого членства в Альянсі? Ну, нам дуже хочеться в Альянс.
Ми з вами точно.
Я маю на увазі просто ми в контексті держава Україна, наша офіційна влада, Київ, офіційний президент, уряд, якось ми можемо повпливати, якщо ми говоримо про те, що ми...
Так. Ну, дивіться, це саме той випадок, коли ми, в принципі, як держава, як країна, маємо доволі обмежені можливості, щоб змінити цю ситуацію. Але це також той випадок, коли процес не менш важливіший, ніж результат. Тому все, що зараз відбувається в зближенні України з НАТО, це не лише йде про стандарти НАТО, Але загалом розвиток співробітництва. І тому, якщо ми знову ж таки переходимо до теми гарантій безпеки, то що таке найголовніше в НАТО? Найголовніше – це відчуття солідарності. Тобто НАТО не є якоюсь охоронною компанією, яка відразу з'являється по виклику і рятує там ваш будинок чи майно. Це насамперед про стримування або ж про допомогу в екстремальних ситуаціях, як це було, наприклад, в 2022 році. Якби на той момент Україна була членом НАТО, не прийшли б сюди негайно натівські солдати. Але весь цей процес надання допомоги, він був би в десятки разів швидший. Тому в цьому якраз є цінність зближення, але я повторюсь, оскільки ми не можемо радикально прискорити цей процес чи момент набуття, то нам потрібно зосередитися на процесі.
А скажіть, якщо не НАТО, які гарантії безпеки нам можуть дати Сполучені Штати Америки?
Є один із варіантів, це коли Сполучені Штати укладають угоду з країною поза межами Альянсу. Ну, це може розглядатися теоретично, але оскільки Сполучені Штати на сьогоднішній день і так уже мають більше десятка, здається, таких угод в різних кінцях світу, і для цього потрібно, щоб Штати бачили Україну як ключового партнера саме в цьому регіоні. Ну і, в принципі, скажімо, основна проблема, яка от була з попередньою адміністрацією, це подібна угода негайно наближає Сполучені Штати до прямого конфлікту з іншою ядерною державою, з Росією. Тому це ті фактори, які, очевидно, будуть перешкоджати. А якщо говорити про те, що на сьогоднішній день реалістично, чи більш-менш реалістично, то на додаток до тих угод, які зараз безпекові угоди, які є в Україні з іншими країнами, найбільш надійний – це розвиток власних обороноспроможностей і підтримка партнерства, того партнерства на цьому рівні, який він зараз є, або ж його зміцнення. Тобто це те, що на сьогоднішній день реалістично.
Скажіть, як ви вважаєте, все-таки політика Трампа, вона змусить Альянс реформуватися? Ну, окрім того, що зараз ми бачимо, що Трамп тисне на те, що мають збільшені бути видатки в НАТО від кожної з країн-учасниць, чи змусили, чи оце буде такий, знаєте, як землетрус для спокійних кабінетів, щоб переглянути свою політику, свої правила гри і взагалі свою діяльність?
В принципі, НАТО доволі ефективна організація. Звичайно, там є свої проблеми, є також дуже потужна бюрократія, яка гальмує ці процеси ухвалення рішень, наприклад, політичних рішень. Але є паралельно військова структура, яка, ну, на мій погляд, працює, якщо порівнювати зі всіма іншими, десь близько там до швейцарського годинника. От, і якщо говорити про реформи, час від часу там відбуваються трансформації. Кожні десь 10 років НАТО ухвалює стратегічну концепцію, де якраз там закладаються основні напрями того, що має змінюватися. Тобто не хотілося б, щоб прихід Трампа спричинив якісь там такі революційні потрясіння, тому що це не той випадок, коли потрібно заново там рушити і заново створювати щось нове. Але те, що мені здається, що стимулюватиме Трамп, це все-таки більша відповідальність європейських членів Альянсу. І насамперед це йдеться про збільшення оборонних витрат. Ну і якщо наразі зразу хочу сказати, що моя думка про те, що це малоймовірний сценарій, якщо дійде до того, що на територію України потрібно буде заводити миротворчий контингент, то Трамп чітко дав зрозуміти, що там американських солдатів не буде, то це має бути відповідальність Європи.
Скажіть, як ви бачите, за яких умов може зайти європейський миротворчий континент в Україну? І якщо американських солдат не буде, але чи буде американське озброєння для цього континенту?
Я поки що не бачу реальну умову, за яких це може відбутися, тому що якщо ми говоримо про класичні підходи до миротворчих операцій, то це, окрім в ідеалі рішення Радбезу ООН, де, як відомо, Росія посідає місце постійного члена і має право вето, необхідна згода обох сторін. Тобто на це має погодитись Україна, я думаю, що з Україною тут питань не буде, і на це має погодитись Росія. От, і якщо далі вже продовжувати, скажімо, якісь дуже орієнтовні підрахунки, якої чисельності має бути цей персонал, скільки це часу займе на те, щоб його розгорнути, навіть після ухвалення політичного рішення, то поки що це надзвичайно нереалістично. Я хотів би помилятися, але ну, в принципі, може краще не помилятися. Найкращим варіантом для нас було б це все-таки не миротворці, а те, щоб Сполучені Штати, Трамп особисто зробив все можливе, щоб Росія отримала поразку на полі бою.
А як ви бачите, що може зробити для цього Трамп? Це надання Україні більше коштів, більше озброєння, економічний тиск на Росію, торгова війна з Китаєм. Як просто ви бачите, як Трамп може допомогти нам перемогти у цій війні?
Це має бути комплексний метод. Ви зараз, в принципі, вже про це сказали,
Вже все перерахувала.
щонайменше два, тому що Китай, звичайно, це такий каталізатор, але от те, що ви сказали, це два. Перше, збільшення Україні військової допомоги, причому це не лише кількісне, а це якісне збільшення тієї допомоги, тобто надання Україні спроможностей, які могли б підірвати здатність Росії продовжувати бойові дії. І тут паралельно має бути, чи в комплексі, це також позбавлення Росії фінансових спроможностей, щоб цю війну продовжувати. Оце, в принципі, от два тих, скажімо так, компонента, ключових компонента, як можна Росії або завдати поразки, або ж переконати Путіна в тому, що подальша агресія безперспективна і вона загрожує катастрофою для його режиму і для Росії як держави.
Пане Олексію, але чого ви очікуєте безпосередньо від 47-го президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа в контексті російсько-української війни?
Ми очікуємо, але наші сподівання, скажімо, це наші сподівання, поки що не так багато є індикаторів, щоб підтвердити, що буде саме так. Але, на мій погляд, от ті зараз вже анонсовані контакти між Путіним і Трампом, найближчим часом буде щонайменше телефонна розмова, після якої не відразу, але ми отримаємо деякі натяки на те, яким може бути цей формат врегулювання або ж так званого діалогу між Вашингтоном і Москвою. А якщо потім відбудеться ця особиста зустріч, від неї багато чого залежатиме. І в мене є велике сподівання на те, що Трамп має розізлитися. Тобто зараз дуже багато залежить від особистості Трампа, тому що на сьогоднішній день, як ми розуміємо, немає ні стратегії, ні плану якогось більш детального, як він має зупинити цю війну. А якщо все-таки от ці його особисті, скажімо, незадоволення поведінкою Путіним зіграє настільки сильно, що він відмовиться там від якихось, те, що називається діл, тобто якоїсь договору такого чи оборудки, то тоді можна очікувати на те, що Трамп може вдатися до доволі радикальних кроків. Ви зараз перед цим цитували його промову, ну там просто через слово дуже-дуже радикальні. Я не кажу, що вони позитивні, але це цей характер Трампа, він дуже яскраво проявився в цій промові.
Ну, ви сказали розізлити Трампа. Я так розумію, що якщо Путін не буде намагатися знайти компромісу, це стане цим каталізатором. Чи, можливо, якийсь масований ракетний удар по Україні зможе теж показати, хоча не знаю, скільки цих масованих ракетних ударів вже ми пережили, і якщо ще дотепер Трамп не зрозумів, з ким має справу, це теж сумно. Тому, знаєте, другу частину свого питання знімаю з порядку денного.
Не думаю, що Трампа можна цим вразити, я маю на увазі. Ви правильно кажете, що вже Путін вже стільки тих приводів подав і продовжує подавати, і останні, чи не останні, от, ну, такі якби, на що робили ставку в Кремлі, це цей удар орешником, про який вони зараз вже, в принципі, мовчать. Ось. Але те, що може дійсно розізлити Трампа, ну, назвемо це так, розізлити, або ж змінити його підходи, чи сформувати його правильні підходи, це те, що сьогоднішній, наприклад, промові він ще раз повторив, що він хоче зупинити всі війни, які він не починав. Він хоче зупинити цю війну. І якщо йому Путін заважатиме зупинити цю війну, а Путін сьогодні ж також там десь його заочно привітав, він сказав, що він буде продовжувати, поки не досягне там цілі всієї операції, то він вже не стільки робить там ставку на військові методи, тому що, ну, операція йде, так звана спеціальна операція йде надто повільно, м'яко скажемо, для того, щоб досягти тих цілей, які він поставив. Ось, але якщо він не буде зупиняти цю війну і вимагатиме від Трампа, щоб він допоміг йому досягти цілей цієї операції, а цілі операції – це знищення України, то я не думаю, що ця ідея буде сприйнята Трампом. Тим більше, що в його оточенні, наскільки ми зараз бачимо, є доволі багато людей, які добре розуміють, що потрібно Україні і в чому є інтерес Сполучених Штатів, щоб Україна не програла цю війну.
Я вам дякую, що знайшли час вийти до нас в ефір. Нагадаю, Олексій Мельник, співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова, був з нами в ефірі Lviv.Media.
Дякую за запрошення.
Пане Олексію, ще раз дякую за якісний аналіз і за те, що були разом з нами.